Виклик швидкої допомоги справив на родину Самкових гнітюче враження. Чотирирічна Лія захворіла ще наприкінці тижня, розповідає батько дівчинки Дмитро. Здавалося б, звичайна простуда. А в неділю вдосвіта стан дитини значно погіршився. Температура піднялася до сорока градусів. Дмитро негайно викликав медиків. За десять хвилин швидка прибула за вказаною адресою. Проте медики кваліфікованої допомоги дитині надати не змогли.
Я був у другій кімнаті, просто жінка була там і чую, що жінка таке питання їм задає: ви що, п'яні чи що? Я думаю, що щось не то. Та я під- підходжу теж в кімнату, дивлюся, така картина, що там дійсно е, цю дівчину лікаря там просто шатає, хлопчина там на відео, якщо буде видно, що він взагалі за голову взявся, там куняє, сидить.
Дії медиків шокували батьків дівчинки. Тож вони зателефонували диспетчеру з проханням надіслати іншу чергову групу, на що отримали відмову. В той час Лії не ставало краще. Тож на свій страх і ризик батьки допустили неадекватних лікарів до хворої.
Чотири рази три слухала, піднімала, піднімала один раз кофту, другий раз через кофту. Стетоскопом не доторкалася ні до тіла, він так косо стояв, що тобто там прослухати ну, неможливо нічого було, тому що я стояла зблизька.
Ввечері того ж дня батько знову зателефонував на службу сто три. Чергова група цього разу спрацювала оперативно і відразу госпіталізували хвору. Наразі Лія перебуває у міській дитячій лікарні. Її стан наразі стабілізувався.
Дитина поступила з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція, гіпертермічний синдром. Ускладнена важкість стану була за рахунок інтоксикації. Дуже висока температура, і коли висока температура, стан дитини стає важкий. Тим паче, що батьки вдома не змогли знизити температуру в звичайних умовах, тобто звичайними жарознижуючими препаратами, тому фактично вони і викликали швидку, і швидка вже доставила сюди дитину.
Дії лікарів Дмитро зафільмував на планшет. Опісля виклав відео в соціальній мережі. Каже, до правоохоронців одразу не зверталися, переймалися станом хворої дитини. Аби вчинок працівників швидкої не минув безкарно, згодом вирішили оприлюднити запис. Каже, халатність лікарів могла коштувати комусь життя.
Так як мій чоловік каже, в нас що медицина один за одного, і міліція так само. Не факт, що вони би не відпустили, там просто ну, закрили то діло, ну і що, ну п'яний, між всіма буває такі ситуації, що випив, ну нічого страшного, і пішов далі лічити. А, і тому чоловік якось, ну і в тій ситуації ти якось, ну, мені здається, не реагуєш в той момент.
Категорично засуджують дії працівників швидкої в обласному департаменті охорони здоров'я. Про резонансний інцидент тут дізналися з інтернету. Відразу вжили заходів, аби з'ясувати обставини тієї ночі і покарати винних.
Водіям, да, на виїзд вони мають е, допуск до роботи на виїзд машини. А Бригади такого спеціального дозволу не, не треба. Вони мають, вони посадові особи, як лікар, так і фельдшер, які повинні, це закон, не, не, не образно, не в стані алкоголю, сп'яніння чи, чи випивши приходити на зміну. Це порушення трудового законодавства. Треба лікувати не тільки суспільство, але треба лікувати деякі, деякі колективи, деяких неадекватних, не, неправдивих, не підходу до своїх професій і медичних працівників.
Виклик від родини Самкових прийняли чергові Івано-Франківської станції швидкої невідкладної медичної допомоги. По даному факту провели внутрішнє службове розслідування. На час оперативних заходів горе медики відсторонили від роботи.
У нас старший лікар зміни допускає бригаду до роботи. Відбувається це перезмінка о, скажімо, підстанції номер два, де, де є проблема. Відбувається в двадцять годин тридцять хвилин. На час двадцять годин тридцять хвилин лікар допустив бригаду з питань охорони праці до роботи. Тобто бригада була в стані, який відповідав нормам поведінки. Далі, очевидно, якщо підтвердиться факт вживання алкоголю, значить воно десь було під час робочого дня, під час, ну, це мається на увазі вночі.
За результатами службового розслідування встановлено, працівниця швидкої перед чергуванням таки вживала алкоголь, а її напарник, дозволивши колезі на підпитку заступити на зміну, порушив правила охорони праці. Обоє звільнені з роботи. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.